Наші вітання. Сьогодні у нас цікавий автомобільчик. Це Skoda Karoq двадцять першого року, на приборах п'ятдесят тисяч кілометрів пробіга. Новий автомобіль. Що тут можна ще сказати? Тут стоїть двигун, е, двигун E A двісті вісімдесят вісім EVO. На нього ще кажуть, нового покоління. Зверніть вашу увагу, тут змінений впускний колектор, трішки по-другому все виглядає. Немає цього чорного фарбованого павука. Бачите, відсутній. Е, мабуть, все ж таки інженери подивились, що є така проблема. Не то, що там в нас подивились, це ні в коїм разі. Десь, мабуть, же ж і в інших обслуговуються. <clears throat> Оце, до речі, ця трубка, ось я бачу, з метала чорна залишилась, але, мабуть, вона вже не несе такої загрози, як від, від відпадання фарби. Також бачу, знизу є ще одна, але вона не металічна. Оця трубка, що була раніше метал, я її трогаю, вона пластикова. Тобто тут пластик. От вам і покращення. Позбавились паука, в якому частенько ми знаходили фарбу. Це вже плюс. Далі бачимо, що на контур радіатора інтеркулера поставили конектор із розповітрюванням. Бачите, мабуть, були жалоби, як же ж розповітрювати систему, дуже важко. І тут є <clears throat> такий ще від нього відвод. Бачите, присутній некий байпас. Тобто байпас така штука, шланг, який з'єднує низ конектора із верхом. Отакі цікаві у нас прибамбаси нові появились. Нижній конектор з'єднується байпасом і добавлений розповітрювач системи. Це вже цікаво. І бачок. Бачок, зверніть увагу, мабуть, з двадцятого чи з двадцять першого року, можливо, десь з двадцять першого, відоізмінили форму бачка. Вони були завжди кругленькі, тепер комусь стукнуло в голову, що кругленький вже не, не варіант, давайте його приплюснем, зробимо якогось блинця, і хай воно таке буде. Нам, звісно, що подобається кругленькі, але ну, будемо привикати і до такої форми бачків. Цікаво, зараз іде промивка радіатора пічки, і ми не бачимо, звісно, бруда. Його тут просто немає, чистенько.
Може там, не знаю, пару щепоток випало крупинки і то, здається, що то просто залишки в фільтрі. Немає нічого. На такому пробігу і, звісно, не варто чогось очікувати. Скоріше за все, тут буде чистенька система, яку ми просто проводимо профілактику. І саме головне, виконаємо повну, повну на сто відсотків заміну антифриза, що не так вже і просто зробити в цих двигунах. Без промивки, без апарату, без підключення в різні контури. Це буде важко зробити. З усіх контурів не зільється весь антифриз, залишок залишиться. А так, виганяємо все і повністю робимо повну заміну. Будемо переходити на інші контури системи, подивимося, що там. Також, звісно, прополоснемо, відмиємо бачок, щоб був чистенький, красивий. І навіть щоб зверху не було на ньому пилюки. Тестуємо, як промивається радіатор пічки. По правій стороні бачимо дуже гарні показники сімдесят вісім і три при дев'яносто одному градусі температури. Дуже потужно, гарно, як в новому автомобілі, який він і являється. Навіть більше вже, майже сімдесят дев'ять. Можна вимикати запалювання. Все тут порядочок. Будемо переходити на інші контури системи охолодження. До речі, із пічки біленьких камінчиків трішки все-таки випало. Не дуже багато, але вже хотіло щось там утворитися. Закінчили з промивочкою цього автомобіля. Нагадаю ще раз, це Skoda Karoq. Заправляємо антифриз, вакуумна заправочка, чистенький бачок, красивий. Пішла заправка, все, система герметична. В системі з двигунами Evo Е двісті, E A двісті вісімдесят вісім, тут те саме, по антифризу майже не відрізняється. вісім, вісім і два, вісім і три літра. Зробимо заправку по бруду. Покажу вам фільтр. Це все, що в нас було з системи, якісь мілкі крупиці, нічого немає страшного. Ну і в принципі бути не може, п'ятдесят тисяч пробігу, ще все в порядку. Заправимо, прогріємо, покажемо. Прогріли автомобіль, все супер, права сторона вісімдесят плюс. Ну, зараз трішки розжарений, на холостом, звісно, буде менше. Ще зверніть вашу увагу, хотів показати, отут, бачите, рисочки є, появились. Це е, на палець вище, чим стик бачка. От вам уже якби підсказка, по якій по поверхній рівень, по якій заливати. А нижній знаходиться під е, стиком бачка. Тут все супер, навели трішки порядку під капотом, протерли, красота.
Як бачите, на п'ятдесят тисяч пробіга ще немає сильних питань е, до системи охолодження. І, о, ну, так як я і вам говорив, коли новий автомобіль ви експлуатуєте до ста тисяч, в принципі, проблем немає. Але власник дуже переживає, слідкує за автомобілем, тому відразу п'ятдесят тисяч хоче зробити повну заміну антифризу. Це його право. Якщо з нуля, ще раз підчеркну, до ста тисяч не повинно бути жодних ніяких проблем. Такий у нас сьогодні чудовий, красивий автомобіль. Від вас, будь ласка, вподобайка, підпис на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!